Ліна Костенко, "Сольфеджіо". Старий маестро з добрими руками, котрий гуманно причинив балкон, на весь квартал з вікна його роками лунає писк майбутніх примадонн. Сольфеджіо, сольфеджіо, октави, колоратура, опера, вокал. Взискуйте слуху, слуху, а не слави. Нічого, звик, усе життя звикав. Вони приходять, гарні і негарні, до ваших послуг мріяла давно. Талант, мистецтво, Боже, є книгарні. Театри, спорт, ну зрештою кіно. Усі пищать, усі вони сопрано, усі співати хочуть батерфляй. Він каже, згодом, зараз іще рано, а верещать, хоч вуха затуляй. Він каже, потім, це ще перші кроки. Він за урок чорніє, як земля. Нічого, справно платять за уроки. Він репетитор, репетуйте ля. На 101, це зрештою природно, у Маргарити кольору бордо. Натхнення? Що ви? Зараз це не модно. Цікаво, як співала Віардо? Що ви сказали? Тоска? Тоська, так, Пуччіні. Аїда? Ні, безсоння, люмінал. Вам не дано пояснювать причини. В кордебалет, в кафе, у персонал. Десь люди, певно, затикають вуха. Ну так, звичайно, хрюкнуло вікно. О боже мій, ні голосу, ні слуху. Ля, ля, не сі, а ля. А, все одно.